Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок гри у корпус. Розвернувся Заверуха. Дудаш може пробивати метрів 10 до воріт. Орест Патько на дальній стійці. Дудаш! Його удар 1-0! Avenga дуже стрімко повела у результаті. Всього-навсього початок другої хвилини зустрічі. Низка цих. 2-0 TSG якийсь переграв Глобалоч. Передача на вільного Заверуху, той стріляє. У якого після трьох матчів 7 набраних поінтів. Передача на Олега Павліва, той розвертається. Павлів не забив. Готується розіграти свій стандарт. Жовто-помаранчеві Патько. Його можливість забити. Заволений. А якщо точніше, задоволений. Удар від Олександра Дудаша. Вертикальна передача на Ігоря Галапу. Коваль може пробити середньої дистанції. Який момент! З NX. Кусь, удар! Патько! Забиває у цьому епізоді. Все ж таки з третьої чи четвертої спроби пройшла атака. Фланзі Олега Павліва. Скидка на Ореста Патька. Той пробиває у ближній. Москвіна і самого Станіслава Клімчака отримувати ігрову практику. Пробиває Патько по центру. Провертаємо Патько. Проти Романа Казюк. Буде розхитувати суперника. Патько втікає від опіки, пробиває повз рам. Пан Олег себе починає проявляти в останніх зустрічах. Виконує передачу. Патько, Павлів вирішив сам не бити. Ну і дуже важливо прийняв рішення. Патько з носка. Гол! 3-0. Дубль Ореста Патька. Був хитрик, був покер, а зараз дубль, але це ще також не кінець. Є можливість у Олега Павліва знову загострювати. Станіслав Клімчак! Гол! 4-0! Підставив ногу, чудово! Ось і Клімчака. Який використав хлопці CharStudio. Потрібно було якось приходити до тями. Удар від Олега Павліва. Він сьогодні не забивав. Бути поряд з Іваном Москвіним. Дві із кількох команд. Так, є і новачки, на яких розраховує Ігор Черковський. Сьогодні потрібно дати можливість пограти усім. Зараз легкий. Ось бракує сьогодні Романа Старосельця. Ігор П'ятничка. Ну, Василя Гумена ми знаємо. Матчу Іван Вишиваний, Назар Войтик за мікрофоном. Олег Чунес. Передача на Олега Павліва. Той виконує пас на Ореста. Лишніх рухів. Атака лівим флангом. Гавло. Заверуха вічно хлопцям, зокрема Патьку. Де знаходиться удар, гол! Все ж таки забиває Павло Гавло. Ось те, що було треба для команди CharStudio. Знаходився Заверуха у стінці.
М'яч під контролем у Миколи Лівого. Пробиває лівою ногою. Гол! 4-2. Браво! Інтрига буде жити. Микола Лівий відзначається. Іван Москвін бере тайм-аут. Контролем Олександра Дудаша. Той знаходить Заверуху. Стріляє на дальню стійку. Патько. Гол! Оформлює Орест хет-трик. Дуже легко, як на мене, ось стояв півтори хвилини. Чемпіонат. Ось, тобто менше трьох він поки що не забивав. Патько виконує передачу за себе ініціативу. Олександр Дудаш. Олег. Непогано. Дудаш! Ось те, що треба. Пас в центр поля на Остапа Бабського. Павло Гавло. Розхитує суперників, пробиває навмання Коваля. Черга підійшла до 33-го номера Avenga. Дудаш! Виконує передачу Павлів п'ятою! А як типаж Заверухи, Павліва, Дудаша. Не те, щоб чимось схожий. Ну, Павлів технічний гравець і Заверуха. Зупинився Володимир, знайшов Станіслава Клімчака, той може прорвати з цієї позиції, але... О, Федоренко. Поки що непогано працює спиною до власних воріт. Патько оформлює покер. 11-й гол для Ореста Патька. Ось, власне, все, що потрібно. Забирає. Тиждень. Наколотив чимало голів рота команди суперника Клімчак. Невдала ситуація для Станіслава. Порушення правил не було. Важливо підвестись. Рухається Станіслав на власну половину майданчика. Передача Казюка п'ятою. Та Комірець. Ну, тут уже так по-зрадницьки намагався перекинути м'яч, але ледь вступити у гру Андрій Татаренко. Аби був не настільки складним для Олексія Загарчука. Можна було і шкіряного не чіпати. Ще один вистріл, як важливо для самих айтішників, які незабаром проглядатимуть цей матч у прямому ефірі. Удар середньої дистанції Загарчук помиляється. Гавло, пусті ворота, передача, Шамаранський дуже довго, Романе! Забиває все ж таки у підсумку. 6-3. Гол разом із Сирен. 9 голів ми все ж таки побачили. CharStudio поки що у турнірній книжці бал. Вечір для вас коментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.